Только, блядь, так заставляет себя ждать. Ти такий хуйовий зробився, Валер'ян. Чи у тебя жизнь хуйовая такая, чи у тебя кожа на голове сухая. У меня волос ломкий. Савка: їж, шакал йобаний. Кому спасибо надо сказать? Ахванасій з набитим ротом: дяді Савці. Дедушка пацаватий. І ото то воно йому надо, отак їбошить. Ваня, ти хоч плану покури. Ось тут у мене є гарний, диви, як пахне. А, давай накуримося і підемо якусь хуйню зробимо. Іван Опанасович: та я їбав його курить, від нього хуй не стоїть. Сатана плаче: а навіщо тобі, щоб стояв? Іван Опанасович: як це навіщо? Заїбав. І слухай, блядь, от, блядь, він смотрить, що та хуйня летить. А летить воно йому на город. Вот интересно, что вы имеете против Вальки? Нормальна внучка нормального дедушки. Савка внезапно: чурка ебаный, блядь, через минуту вижу борщ на столе кругом, все блестит, сверкает. Что не ясно, блядь? Хабибулин быстро зникає, несучи з собою орла. Ахванасій: от йобані чурки. Насредін перелякано: це все Восток, о діамант моєї душі. Восток, га? А я йобане чмо. Валька ображено: а я б тобі, дураку, і трезвому б не дала. Ходить цілий день весь в гамні, що то воображає, йобарь нашовся. Ей ви хуї, давайте гроб. Ти накомандуй, долбойоб. Ви звали? Я прийшов. Налийте, підараси, бо щас піздюлей вам понакладу. Що лежите, як вшивиї матраси? Цицькін кричить до Вені: Веня, катай сюда. Подрочиш, дам 10 копійок. Веня: не наїбеш? Наябувати не педагогічно. Соломон: а хто ви такой? Прийшли, матюкаєтесь тут, що такое? Савка: та йоб твою мать, жидок, я тебе раз переїбу, в тебе залупа отвалиться. Кажу, бля, пустіть, бля, вони халву, бля. А сам читать уміє по складам і голосно пердить в компанії дам. Ха-ха, людиною воняє смачно як. К обіду ти мені з'явився вчасно. Давно пацанчиками я не ласувала. Веник. Оце я, хлопці, приходжу в котельну. Ну, як всегда, дістаю півлітра, закуску, помидорчики, сало. Ви знаєте мене, я люблю, щоб у мене все по-людськи було. У мене тут ядерку можна пересидіти. Ти сам такий. Що більма залупаєш? Недаром, мабуть, повилазило тобі. Пиздять, що ти пророк, пророчествуй, що знаєш, або уйобуй, щось одно із двох. Аксакали: шайтан, шайтан. Голос з пляшки дражливо. Звізда моїх очей, йобане село. Раптом прибігає захеканий мудила і врізається головою прямо в кіоск. Мудила в цигейковій шапці. Що таке? Що, спокійно ходити не може? Мудила в картузі шуткує. Скорость охуєвающа. Я дивлюсь. От такенний кіт чорний за нами йде. Ми по Ворошилова на Зою Космодем'янську. Іде падлюка.